Так, отже, дівчата, е, сьогодні ми з вами е, розмовляємо про стиль. Скажіть мені, будь ласка, е, давайте будемо зразу про, о, забула взяти, е, прописувати е, на дошці, щоб ми собі добре пам'ятали. Е, добре пам'ятали, власне, е, просто принаймні назви, та, як ті стилі, що таке взагалі стиль? Як ви думаєте, що таке стиль? Образно. Можна ще сказати, е, таку паралель якусь провести, правда? Коли ми кажемо стиль людини, ми часто е, ще можемо сказати таке слово, ми знаємо імідж. Знаєте таке слово? І от, як ви думаєте, може легше так буде пригадати і зрозуміти, власне, чим, власне, оце відрізняється поняття, е, коли ми кажемо от стиль, імідж людини? Що це таке би мало бути? Якась така характеристика? Вибачте, будь ласка. Одну секунду, добре. Одну секунду. Значить, на чому я зупинилася? Імідж. Як ви думаєте? Ви скажіть, як ви думаєте, якщо ви помилитеся, це не кримінал. Імідж. Імідж або стиль – це такі, таке певне уявлення, скажімо так, про загальний образ особистості, тобто загальний образ нашого клієнта, та, будь-якої людини. Ем, ну і відповідно, коли ми це побачили, та, побачили цей образ цього клієнта, цю людину, нас якось в свідомості це відображається, та, цей загальний, власне, оцей стиль. І ми собі вже думаємо, ага, ця людина більш, е, е, скажімо, прихильник до якоїсь класики, ця більш до спорту. Та, на що я натякаю? На те, що треба подумати, як поділяється стиль. Ну давайте будемо думати з вами разом. Такий дуже строгий. Давайте будемо відгадувати, дівчата. Якщо я, наприклад, вам кажу, це така дуже, що одяг строгий, е, зачіска така дуже спокійна, без прикрас.
Діловий.
Як буде називатися цей стиль?
Діловий.
Може бути діловий, але е, подумайте ще. Щось таке добре, я наведу приклади, бо я ще до того, ну, до ділового я ще не дійшла. Е, скажіть мені, будь ласка, е, ще до того стилю, який ми хочемо зараз відгадати. Е, зачіски такі, які були десь колись раніше відомі, чи елементи, але вони все ж таки зараз зберігаються в цьому стилі. То як можна такий стиль назвати? Давайте я напишу гарно слово стиль. Так? А ви будете думати, про який я розказую. Ну от, щось, щось було вже популярним раніше, так? І воно все ж таки збереглося, ми зараз ним користуємося. Е, як це може називатися? Це якщо суто про зачіску, навіть і про, про одяг. Ну, щось, що, скажімо так, ми завжди кажемо, е, буде в моді завжди. Ось таке буде в моді завжди. Як це називається?
Це називається класика.
А.
І, відповідно, стиль називається класичний. Так? Класичний.
Точно не
Класичний. Я вам зараз трошечки е, так нагадаю. Ну, тобто ви повинні розуміти, е, давайте собі так прикладами наведемо, е, так, щоб нам було дуже зрозуміло. Прикладами, що може бути прикладами класичних, скажімо, зачісок, класичних стрижок. От подумайте, от те, що я сказала, що вже давно було популярно і до сих пір воно популярно, воно вважається класикою. Серед відомих нам стрижок, давайте одну чоловічу найбільш характерну. Одну, дві, ну принаймні я напишу точно одну, а ви мені скажете, наскільки ви уявляєте собі класику в стрижках.
Я думаю, що боба.
Е, ви про жіночу зразу кажете?
Ні, чоловік.
Чоловіча бокс, так?
Так.
Так, це точно така є стрижка в нас класична.
Ні, реально.
Бокс. Е, подумайте ще, яка, звісно, що напівбокс теж відноситься сюди, а ще яка така дуже характерна. Класична стрижка це К.
Каскад? Канат?
Канатка, ми про чоловічу поки що. Канатка, пам'ятаємо, що канатка це дуже класична чоловіча стрижка, яка вже давно відома і далі є поширеною. Також е, не можна не згадати і про стрижку полька. Це все класика, так? Тобто бокс, напівбокс, полька і канатка – це точно класика, і щоб ви розуміли, що це, це відноситься до класичного стилю. Тепер по жіночих. Вже звучала в нас стрижечка сьогодні, або може я просто не почула, е, яка є дуже популярна. Та, це стрижка боб. Так, тому що вона виникла, я ще раз наголошую, хто забув, що вона виникла більше як сто років тому. І вона до сих пір популярна. Тому, власне, стрижка боб, вона дуже популярна. Ви називали також каскад. Це теж те, що давно відомо, і воно теж популярне. Каскад. Що ще <clears throat> можна назвати по жіночих? Каре?
Ні.
Каре, ну, це, це, звісно, що класика, але <clears throat> це не така дуже популярна класика.
Симетрія теж.
Асиметрія це вже ні. Асиметрія це вже більше, ну, креативність, це вже до іншого буде стилю. Тобто все-таки оце ми з класики згадали. Давайте згадаємо, що в зачісках, які елементи можна е, дуже легко е, назвати класичними.
Локон.
Локони, так. Локони. Е, ще.
Ребра.
Ребра — це сучасні, це вже ні, це вже, подумайте добре, крім локонів, який дуже класичний елемент, ми з вами дуже багато про нього розмовляємо, його можна робити будь-якими видами, ну там, методами.
Знаєте, знаєте. Хвилі. Хвилі. Це дуже класичний елемент. Хвилі. А, крім хвиль, ще подумайте, звісно, що коса також є класичним елементом. Тобто будь-які види, ну я так пишу е, е, якби одним словом, коса. І також скажіть мені, будь ласка, ще, ще е, такі от сформовані об'ємні елементи в зачісках.
Шкіру.
Ще раз?
Пучок.
Е, пучок ні. Пучок це вже більш сучасне. Е, подумайте, модне, сучасне. А ми ще про класику говоримо. Це є, звісно, що равлик, це бабета і валик. Це все класичні елементи. Це равлик, равлик, бабета і валик. Окей? Є? Є. Всі запам'ятаєте? Ну, можна ще багато називати елементів, але я думаю, що тут е, зрозуміло, що являється, і увага, тому що в нас зараз будуть наступний стиль, і все ж таки, щоб ви розуміли, що багато того, що тут вказано, воно теж буде переходити в наступний стиль. Це також таке буває. Скажіть мені, будь ласка, ем, як ви думаєте, який ще в нас існує стиль, крім класичного? От ми дуже багато цей стиль застосовуємо в зачісках, коли, наприклад, створюємо весільні зачіски, вечірні зачіски, романтичний стиль. Так, це наш дуже е, такий популярний романтичний. Романтичний. Так, ну і давайте будемо думати. Зразу те, що я казала, що є яскравим прикладом романтичного стилю. Звісно, що це оці всі елементи локони, хвилі, плетіння, вони автоматично входять в романтичний стиль. Тому я думаю, що ми їх, ну, зрозуміли і, і навіть не будемо писати, так? Добре. Е, в цей романтичний стиль входять, звісно, що локони всіх видів і всі зачіски, які будуть створені на основі локонів, тобто, е, тобто, власне, якщо це буде е, пучок об'ємний, хвіст об'ємний, та, тобто всі варіанти, це буде е, все романтичний стиль. Так? Також скажіть мені, будь ласка, е, ну, розуміємо, що всі хвилі по будь-якому методу їх вкладання, вони також будуть е, створювати романтичний стиль. І також у нас звучить таке завжди поняття, що будь-яку зачіску можна зробити романтичною, будь-яку стрижку можна зробити романтичною. Як ви думаєте, яким чином?
Ну, звісно, що якщо в нас сьогодні повсякденна, наприклад, укладка, е, така повсякденна, проста, е, але ми ввечері йдемо на якусь вечірку. І ми, наприклад, просто цю укладку перетворимо більш таку святкову, тобто там надамо якихось, якоїсь хвилястої форми, ем, зробимо якісь локони та, на тій укладці. Тобто ця укладка автоматично е, трансформується з повсякденного стилю, та, е, зручного е, до, до чого? До романтичного, так? Або, наприклад, у нас там строгий, строгий равлик, та, який такий весь в класиці, але ми додамо там теж, доповнимо якоюсь хвилькою, або якийсь десь е, локон там зробимо десь, ну будь-що, якесь пасмо, яке романтично спадає збоку, так? І це вже буде зразу зачіска, яка стала романтичною. Крім того, романтичними зачіски стають завдяки прикрасам. Тобто це може бути дуже строга, наприклад, е, там ем, бабета класична, та, е, чи валик, але ви доповните якоюсь ніжною квіточкою живою, або ви доповните перлинками, або камінь, якась прикраса з камінців, та? І у вас в результаті вийде дуже красива романтична зачіска. Хоча спочатку вона була е, дуже класичною. Зрозуміло? Тобто ми тут пишемо, що тут відіграють роль прикраси. Ну і тут всі різні наші отакі моменти. Та? Зрозуміли все, що ми перед тим говорили. Тут зрозуміло. Можна спокійно переходити, е, ну, щодо також щодо образу. Так? Ми повинні розуміти, що так само. Ми тут зараз дуже такі приклади наводимо по зачісках, але повинні розуміти, що ми е, також завжди враховуємо весь загальний гармонійний образ. І скажіть мені, будь ласка, що має бути вдягнута клієнтка, коли в нас е, класика? Можете голосніше трохи говорити, бо це так якби по секрету. Класичний костюм може бути, так, класична сукня, тобто без якихось там декольте, без якихось там таких е, романтичних елементів, так? То звісно, що тут щось має бути також доволі спокійне, не те, що дуже строге, але доволі спокійне, розумієте? Тоді це буде відповідати е, нормі, гармонії в тому варіанті, в класичному. В романтичному, знову ж таки, як має бути вдягнута? Звісно, що в якусь сукню, переважно, і ця сукня все-таки має е, десь нагадувати щось романтичне, тобто вже навпаки не строга, а це може бути що? Якесь декольте, якась відкрита спина, якась е, розпірка, та? Тобто, відповідно, що це щось, що буде, ну, звісно, що створювати романтичний образ, та? Ну і взуття, пам'ятаємо, не кросівки. Кросівки в романтичному стилі не, не пляшуть.
Що таке,
Ну, це так, модно і це дуже тимчасово. Якщо дійсно ми романтично створюємо образ, то повинні все це красиво. Також до романтичних, щоб ви знали, елементів відноситься гаптування, вишивка, різноманітні вуалі, хустинки, ну і так далі. Зрозуміли? Тобто такі елементи, щоб ви знали також в одязі, коли клієнтка вам розказує, я піду в тому-то, тому-то, то ви повинні розуміти так, що е, на голові зробити красиво. Ну, давайте подумаємо, е, який це такий стиль красивий, е, зручний дуже, дуже не привертає там якоїсь такої уваги, та, але вимагає, от, власне, якщо мова йде про стрижки, то такої точності, спортивні, та, спортивні. Спортивний. Спортивний. Як ви думаєте, що тут є прикладами? Якщо це довге волосся, що ми тут пропонуємо? Ну, пропонуємо, чи радимо, чи уявляємо собі, що це довге волосся в дівчини, в жінки, е, а це от вона йде там на майданчик, в спортзал, е, як буде зручно? Буде зручно, коли вона піде з локонами, чи там з хвилями вичесаними, чи там з пучком об'ємним.
Та напевно, скоріше всього, просто зав'язані системи.
Так, тобто ми розуміємо, що це волосся довге, то краще це зробити або якийсь пучок зручний, або зробити е, хвостик, або зробити колосочок дуже зручно. Та? Ми заплели повністю все волосся, воно нам не заважає і красиво виглядає. Тобто ми можемо тут перелічити, що це е, колосок, пучок, але не такий пучок об'ємний, просто, як ви знаєте, пучок компактний, скажімо так.
Нічого.
Ну і там хвостик.
Що маркер не пише?
Є таке щось, маркер втомився, втомився скоренько. Так, е, ну, тобто, також, якщо ми розуміємо щодо стрижок, також розуміємо, що тут стрижки мають бути коротка середня довжина, якщо це вже стрижка, і ми говоримо про те, що людина, наприклад, постійно займається там взагалі в сфері спорту, та, то відповідно, що їй треба щось зручне, що не буде заважати. Якщо вже вона робить стрижку, то напевно, що це би мала бути коротша або середня довжина. Зрозуміли, та? І ми, коли перукарі виконуємо, маємо продумати е, навіть оце, власне, філірування після стрижки і саму форму, щоб вона була дуже зручною в плані того, щоб просто посушили, махнули рукою туди-сюди, і все лягало красиво, не вимагало додаткових якихось там процедур, укладок і так далі. Давайте тепер згадаємо про те, що ви на початку сказали, коли я казала, що там так все строго. От коли вже реально дуже строго, ми знаємо, що в зачісках тут завжди відсутні будь-які прикраси, все дуже так спокійно, кольори спокійні, то це стиль який? Ді?
А діловий?
Діловий. Це діловий стиль. Ми розуміємо, що діловий стиль – це дійсно е, дуже ділові такі костюми, ділові, якщо навіть сукня, то дуже строга ділова така, та? І м- Певний такий дрес-код, що вимагає, власне, зачіску, це не те, що має бути вже так прямо строго, як в монастирі.
М.
Але розуміємо, що це просто те, що це щось дуже наближене до класики, насправді, та. Але просто тут немає зайвого об'єму, так, прикрас жодних. Е, і романтичних елементів зовсім не має бути. Розумієте, дуже все строго. Тобто, які приклади зачісок ви можете тут навести до ділового стилю?
Все, що класичне.
Діловий. Я сюди зразу пишу равлик.
Мабуть.
Але ви повинні розуміти, що равлик все-таки отут класичний буде відрізнятися від ділового. Чим? <clears throat> Тим, що там буде начіс і об'єм, а тут у нас буде просто строго зафіксовано без зайвого об'єму. Також це може бути якийсь пучок, але компактний. І будь-які кли-, будь-які наші стрижки, тобто всі стрижки відомі жіночі, які ми стрижемо, там боб, каре, каскад, е, там, ну, короткі жіночі, та, е, просто вони мають бути, скажімо так, м, е, в такій, е, ну, класичній, е, діловій строгій формі. І також, е, от коли я кажу класичній діловій строгій формі, то я маю на увазі, що ми тут не дуже будемо рекомендувати і взагалі старатися, м, е, ну, використовувати фарбування спокійних натуральних відтінків. Розумієте мене? Це не означає, що якщо клієнтка любить, ем, в теплих тонах фарбуватися, то ми не можемо їй фарбувати там якийсь мідний, але мідний, ви знаєте, що буває мідний, а буває апельсин. Ну, розумієте, тобто, чи якийсь золотистий, е, тобто все враховується по кольоротипу клієнта, але ми не робимо яскравих прядок, якихось таких креативних фарбувань, тобто тут в такому стилі ми це не можемо собі дозволяти. Зрозуміли? Окей. Е, як ви думаєте, що то за стиль, в якому а, ми бачимо е, такі дуже національні особливості того чи іншого, скажімо, е, народу? Це не те, що от, ну, як буде називатися ще іншими словами національний, е, національний, ну, власне, от, національний і... Ну, ми з вами де живемо? В Україні. Голосно говоріть, бо ще подумають, що в мене тут хтось не з України вчиться. М, <laughs> Скажіть, будь ласка, е, то цей стиль от, національний, якщо ми кажемо, то він як буде називатися, якщо ми в Україні? Ми часто кажемо. Український, зачіска в українському стилі. А буває зачіска в польському, буває зачіска в китайському, японському і так далі, да, стилі. А як правильно, е, логічно називається стиль, в якому ми бачимо за виглядом зачіски, за, взагалі за цілим образом, ми бачимо, зразу розпізнаємо, е, з якої країни та людина? Фо? Фольклорний. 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 Пишемо.
Так. Розумієте мене? В Україні що буде прикладом зачісок з, з фольклорним стилем національним? Що це буде? Коси. В першу чергу коси. А далі ті коси можуть бути по-різному, ви вже знаєте, як зараз розвинулося плетіння, і може бути зовсім по-різному. І так в кожній сфері. Тобто ми, якщо хочемо відтворити, ми повинні дослідити, так, подивитися дійсно, які національні особливості тої чи іншої країни. Відповідно, це буде відповідний костюм і відповідна зачіска, так, де буде чітко зрозуміло, що це от є національні певні особливості тої чи іншої країни. Ем, скажіть мені, будь ласка, також е, про, е, чи знаєте ви про стиль, який дуже, скажімо, якщо на вулиці піде е, людина з таким стилем зачіски, то ми е, дуже швидко е, вона приверне нашу увагу. Як цей стиль можна назвати? Ну, з натовпу дуже буде виділятися людина. Отакі підказки я вам роблю. Яскраві кольори будуть на волосі. Дуже такі незвичні форми. Такі, що ми в буденному житті, напевно, і не захочемо застосувати. Ну, більшість з нас не захоче. То як це називається? Це називається авангардний стиль. Його ще також можуть називати креативний часто, так? Це, в принципі, одне і те ж, так? Тобто авангардний стиль – це стиль який, людей, які м, дуже люблять виділятися. Часто в авангардний стиль потрапляють зачіски, які ми бачимо, наприклад, на, на шоу-показах, на конкурсах, на подіумах. І е, люди, які дуже люблять виділятися з натовпу, вони е, прямо беруть собі ті зачіски до уваги, так? Тому що ми знаємо, що якщо ми на конкурсі побачили якусь креативну стрижку, то потім її пристосовують більш до реального життя, і вона стає просто красивою, модною, сучасною стрижкою для е, життя реального. Так? А тут, якщо от прямо побачили жовто-зелену е, там відтінок та волосся, і плюс е, якусь там, скажімо, частина голови дуже коротко вибрита, частина голови залишена, ну розумієте, такі дуже креативні варіанти, <clears throat> то оце буде авангардний стиль. Подумайте, що ще може прикладом бути до такого стилю. Ну. Яскраві кольори сюди відносяться, так? Я пишу яскраві кольори і креативні форми. Креативні І, е, ну, ви зрозуміли, правда, дівчата? Це що в чоловічих моделях, це і в жіночих моделях, цей авангардний стиль, він буде дуже відрізнятися від, скажімо, такого реального, життєвого, повсякденного нашого, м, скажімо, життя. І е, існує ще такий один стиль, ну, звісно, що ми не можемо не згадати про історичний стиль, так? Історичний стиль, ви повинні розуміти, що, власне, отут часто його плутають з фольклорним. Фольклорний – це який має просто зачіска національні особливості. А історичний він відтворює певну історичну епоху, яка вже минула. Тобто ми з вами вивчали і е, історичні зачіски Греції, Риму, Візантії, е, в тому числі і України, так, е, Китаю, бароко, рококо і так далі. Тобто ми розуміємо, що історична зачіска, Історична зачіска, історичний стиль буде означати, що ви маєте вивчити детально цей період, подивитись на зразки і один в один відтворити дану зачіску. Це буде означати історична зачіска, історичний стиль. Ми на даному етапі це можемо хіба що з вами побачити в якомусь театрі, коли є відтворена певна якась епоха, певна якась тема, та, і відповідно там створюють саме, відтворюють один в один, під копірочку, можна сказати, ті зачіски, які були відомі, власне, в тому чи іншому історичному періоді. Розумієте? Один в один. І останній стиль, який ми з вами повинні розуміти і знати, він називається стиль елегантності. Стиль елегантності – це мова йде про те, що кожен з наших клієнтів – це індивідуальна особистість. І враховуючи всі попередні стилі, стиль елегантності буде означати, що кожен, кожна людина має свої індивідуальні певні риси, індивідуальні смаки, і вона е, ну, обирає для себе, скажімо, те, що їй найбільш комфортне і зручне. Так? Ще, е, ще, власне, вам просто трошечки зачитаю, щоб вам більше було зрозуміло про цей стиль, тому що тут е, вам е, може дещо здаватися не, незрозуміло. Стиль елегантності, він знаходиться завжди поза модою. Знаєте, як кажуть, є модне, але все-таки людина обирає те, в чому їй комфортно, так? Елегантний стиль – це перш за все внутрішній стан людини, самооцінка, відповідна точка зору, це особлива манера говорити, поводити себе, рухатися, сидіти і навіть мовчати. Це шарм і особиста неповторність, без гри і надмірності. Елегантність – це скоріш характер, ніж зовнішній вигляд. Хоча тільки через хороший смак, відчуття міри, довершеності в дрібницях ми впізнаємо цей стиль людини. Елегантність – це філософія життя, мудрість, любов до себе і оточуючих, любов до всього, що оточує людину. Стиль елегантності відрізняється від усіх інших. Він показує індивідуальність особистості, її впевненість і незалежність.
Ось. Я вам кину також, е, відповідно конспект, щоб ви собі занотували. І я думаю, що вам все зрозуміло. Скажіть, будь ласка, чи є у вас запитання до даної лекції, до даної розповіді? Звісно, ще от більш детально ви собі перечитаєте, коли я кину конспект, але от такі основні моменти ви повинні чітко для себе відрізняти, розуміти і відповідно застосовувати вже в роботі з вашими клієнтами. Зрозуміло? Нема питань? Якщо нема питань, можемо завершити.